У серпні 1572 року Париж був охоплений святковою атмосферою. Французька принцеса Маргарита Валуа виходила заміж за протестантського принца Генріха Наваррського. Це весілля мало стати символом примирення між католиками та гугенотами після довгих років кровопролиття. Але за яскравими балами, щедрими бенкетами та посмішками приховувалася зловісна змова. Катерина Медічі, мати короля Карла IX, не довіряла гугенотам і вирішила покінчити з їхнім впливом раз і назавжди. Ця моторошна історія сповнена інтриг, зради та кривавих подій, які змінили хід історії. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше захопливих і моторошних історій. Коли в ніч на 24 серпня дзвони церкви Сен-Жермен-л'Осеруа прорізали темряву, Париж вибухнув хаосом. Першою жертвою став адмірал Гаспар де Коліньї, один із лідерів гугенотів. Його жорстоко вбили у власному будинку, тіло викинули з вікна, а голову відіслали Катерині Медічі як тріумфальний трофей. Ця смерть стала сигналом до початку масового винищення протестантів. Католики виривалися на вулиці, ламали двері, вдиралися до будинків, безжально вбивали чоловіків, жінок і дітей. Кров заливала бруківку, а річка Сена несла за течією тисячі понівечених тіл. Кажуть, що король Карл IX спочатку вагався, не наважуючись віддати наказ про різанину. Проте Катерина Медічі переконала його, що гугеноти готують змову проти корони. Нарешті з його вуст зірвалися страшні слова: «Вбийте їх усіх, щоб не залишилося жодного, хто міг би дорікнути мені». Кривава розправа тривала не лише в Парижі. Вона поширилася по всій Франції. Ліон, Орлеан, Бордо, Руана та інші міста перетворилися на арени жорстокості. Загалом було вбито від 10 до 30 тисяч людей. Поки Париж здригався від жаху, у Ватикані лунали святкові дзвони. Папа Римський Григорій XIII наказав провести урочисту месу, замовив пам'ятну медаль на честь знищення протестантів і навіть велів створити фрески, які прославляли цю подію як перемогу католицької віри. Проте історія повернулася проти католицьких змовників. Генріх Наваррський урятувався, погодившись формально перейти в католицизм. Однак через кілька років він знову повернувся до протестантської віри та став королем Франції. Саме він поклав край релігійним війнам, видавши Нантський едикт, що гарантував гугенотам право на свободу віросповідання. Ця кривава ніч назавжди залишила слід в історії, і навіть сьогодні вона викликає суперечки та жах. А що думаєте ви? Чи можна було уникнути цієї трагедії? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво дізнатися вашу точку зору. Проте навіть століття по тому тіні Варфоломіївської ночі не розсіялися.
Це була ніч, коли весілля перетворилося на бенкет смерті, а дзвони, які мали сповіщати про новий союз, стали похоронним передзвоном для тисяч невинних душ.